Ми мали дуже важку, але результативну розмову. Перед нами було декілька завдань. Перше завдання – це звільнити всіх наших побратимів і не допустити відкриття кримінального провадження і арешту близько декількох тисяч осіб, на яких вже заготовлені матеріали кримінальних справ. І друге завдання – це зберегти Майдан, це зберегти наш мирний протест, зберегти територію свободи, яка є сьогодні українським Євромайданом. Нам вдалося добитись того, щоб закон набув чинності. Я хочу привітати сотні й тисячі людей, сімей, наших побратимів, які зараз звільнені від кримінальної відповідальності, які можуть далі продовжувати нашу мирну боротьбу за європейське майбутнє України. Також ми добились того, що наша акція залишається на Майдані, що наша акція залишається на Хрещатику, що наша акція залишається в Жовтневому, в будинку профспілок, що наша акція залишається там, де люди далі будуть продовжувати свою боротьбу, в тому числі і в Українському домі. Третє, ми прийняли рішення про створення гуманітарної робочої групи з приводу виконання цього закону. Ми хочемо чітко відслідкувати всі кримінальні справи, які повинні бути закриті, всі люди повинні підпасти під дію цього закону, щоб кожен українець, який брав участь в акціях нашого протесту, знав, він захищений, його ніхто не буде переслідувати, і він буде звільнений від кримінального переслідування. Ми далі продовжуємо наш мирний протест, ми далі продовжуємо наш мирний наступ. І вівторок – це дуже важливий день, і взагалі весь пленарний тиждень. Ми ставимо першим питанням порядку денного – це постанова парламенту про відновлення редакції Конституції дві тисячі четвертого року. І люди прийдуть підтримати український парламент, якщо парламент готовий підтримувати український народ в його прагненні відновити конституційний лад в державі.